Семирічний Данилко Садовник в Рівненській обласній дитячій лікарні вже два тижні. Зараз дитину готують до хіміотерапії. Рідні хлопчика намагаються відволікати його іграшками.
Я люблю такі є дерев'яні лего, кораблики. Але більше я люблю самольоти складати.
Складать, да?
Угу. Ходжу в гурток Омего, моделірую самольоти там.
У майбутньому Данилко мріє стати конструктором літаків. Втім, щоб ця мрія здійснилась і хлопчик зміг стати на ноги, потрібна неабияка сума коштів. Ще влітку ніщо не передвіщало біди. Дитина, граючись, впала з дерева. А ще через місяць, після занять на спортивному гуртку, у хлопчика почала боліти спина.
Ми знову ж таки по лікарям, по лікарям почали обстеження, не могли ніяк зрозуміти, що до чого, поки нас не нейрохірург не відіслав на Ем Ер Те. І вже тільки Ем Ер Те нам показало і дало результати, що якби в нас пухлина в крижовому відділі хребта.
Діагноз лімфома Беркіта четвертого ступеня спантеличив усю родину, адже до цього хвороба ніяк не проявлялась. Маленькому Данилку призначили чотири блоки хіміотерапії і опромінення. Як дитина відчуватиме себе навіть після першого блоку, спрогнозувати ніхто не може. Нині у дитини вже відмовили ніжки, тому Ірині ніхто й не говорить конкретну суму коштів, необхідну для всього лікування. Як мінімум, це двісті тисяч гривень. У родини хлопчика немає змоги назбирати таку суму, тож вони просять небайдужих людей про допомогу.
Навіть та краплинка моря, навіть та гривня, вона все ж таки декілька людей, вона вже дає якусь от певну суму, яка може врятувати життя моїй дитині.
Нині Ірина розривається між пошуками грошей на лікування старшого Данилка та шестимісячним сином, який чекає на маму вдома, а ще сподівається на диво.
Шанси є. Все залежить від дитини.
Допомогти маленькому Данилку одужати може кожен. Перерахувати кошти на лікування дитини можна на банківську картку, реквізити якої ви зараз бачите на екрані. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.